Мої вітання. Починаємо з гарних новин. Купили РЕБ завдяки нашим з вами спільним зусиллям. Загальна вартість 89 тисяч гривень. Передати вам, що відчувають наші захисники, коли ми за день, два, максимум тиждень вирішуємо ті питання, які у них стоять дуже гостро і дуже довго, а ми це з вами робимо дуже швидко. Передати, що вони відчувають і як вони дякують, ну я просто не можу, бо ну, не маю права вам зливати ті переписки. Але просто повірте мені на слово. Те, що ми з вами робимо, це надважливо. Велика подяка від мене і низький уклін всім вам, хто допомагає. А тепер попрацюємо. Кримський міст буде зруйновано в першій половині 24-го року. The Guardian. Ну, так і нехай так і буде, що тут дивитися. Тьфу-тьфу-тьфу, так тільки можна сказати. Штати не підтримують удари України по території Сасії. Штати не підтримують удари України по території Сасії. А що Штати підтримують? Вбивство мирних жителів, дітей, наших воїнів. 200 гривень донат, дякую дуже. Що Штати підтримують тоді? Тут, ну, це історія про те, що і рибку з'їсти, і задоволення отримати, так не може бути. Міноборони. Міноборони, де це було? Започатковує нову ініціативу захисту прав військовослужбовців. Так, за Центральне управління захисту прав військовослужбовців, комплексний підхід до захисту прав воїнів та членів їхніх сімей, включаючи реагування на конкретні скарги, аналіз конкретних ситуацій, виїзд на місця порушень, проведення перевірок та подальші заходи з відновлення прав, заявив міністр оборони України Рустем Умеров. Ну, непогана ініціатива. Так, Міноборони започатковує ініціативу про захист прав військовослужбовців. Наскільки це буде успішна історія? Будь-яка історія, коли дивишся нашу владу, вона починається і закінчується грошима. Я не знаю, при чому тут захист прав військовослужбовців і як на цьому можна нажитися, але повірте, що воно так і є.
Окей, ця ініціатива як результат для військовослужбовців, для тих, хто запроваджує ті закони, і для нас з вами, простих українців. Як на кожного повпливає. Значить, дивіться, з приводу мінусів я вже сказала, це про гроші, як їх або заховати, або відібрати, або ще щось з ними зробити. Не те, що потрібно. Це мінуси. Плюси для нас з вами, для наших військових плюси. Значить, плюс такий, що нам з вами завдяки цьому новому підрозділу, або як це буде називатися, буде спокійніше, коли закінчиться війна. Нам буде з вами спокійніше. Це перше. Друге. Наші військові через цю інстанцію зможуть або відбити свої гроші, або ця інстанція буде допомагати відбити гроші вже загиблим, родичам загиблих. Або ця інстанція буде у якомусь майбутньому недалекому давати житло або землю нашим захисникам. Ну, тобто, якийсь плюс з цього таки буде. Ціни на електроенергію найімовірніше зростуть з 1 травня. У котрий раз під час війни. Значить, ціни, чи зростуть ціни на електроенергію? Я вам більше скажу, буде якийсь кризис, якийсь колапс з приводу електроенергії. І не за горами новий вид електроенергії. І оці зараз кризи, до речі, не тільки в Україні з приводу війни, а щодо електроенергії, ми зараз з вами будемо бачити, ну не зараз, там, ну, якийсь там, знаєте, проміжок найкоротший, тобто найближчі 5-10 років ми будемо з вами бачити руйнування електромереж, тому що на ринок виходить якась альтернатива, щось нове, якийсь новий вид. 500 гривень донат, дякую, дуже молодці, якийсь новий вид електроенергії, а може не електро, та енергії. Так що максимально, як можемо, готуємося до колапсу. Іран може атакувати Ізраїль протягом 48 годин.
Чи буде так протягом 48 годин Іран атакує Ізраїль? На цей раз вони домовляться, але з терористами домовлятися не можна. Між Іраном та Ізраїлем будуть якісь переміщення людей. Скоро ми це побачимо. Може, звільнення заручників. А потім буде новий конфлікт. Причому Іран залучить ще одну країну на свій бік проти Ізраїлю. Так. Енергопотужності треба перенести під землю, щоб захистити від атак сесіян. Членкиня енергетичного комітету ВР Анна Скороход каже, сесіяні знайшли слабке місце наших ППО, це те, про що ми з вами нещодавно говорили. Під час останнього удару де-факто було зруйновано під 50% теплової генерації. За ініціативою Кабміну виділяються шалені гроші на захист енергооб'єктів, та ми недостатньо підготувалися. Я бачила декілька укріплень і мені смішно. То треба пошукати і провести аудит, де ділися гроші. Нас також всіх цікавлять, де, блядь, діваються гроші. Проведіть, будь ласка, аудит, а ми з вами дивимось, наскільки дійсно буде захищена наша система ППО. Ну, давайте так, до того, щоб вона була захищена, ще треба посилити цю систему і треба поширити сам функціонал цієї системи. Тобто система ППО, яка є в нас зараз, вона буде більш модернізованою. Ну і, мабуть, що це все, що я можу вам сказати. Так що до того, як укріпити, ну, ще треба дуже багато справ зробити. Дякую.